В Дніпрі, адже внаслідок якраз цієї атаки там зараз горить п'ятиповерхівка, вона частково зруйнована, під завалами можуть бути люди. І про це повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. Голова Дніпра Борис Філатов повідомив, що кількість травмованих через ракетний удар наразі зросла до 9. До цього вночі там повідомляли, що область під ракетним ударом. Місцеві пабліки викладають відео, як летить ракета на Дніпро, і наслідки безпосередньо атаки пишуть, що вогонь охопив вже майже весь будинок. Рятувальники, медики з'їжджаються на місце трагедії, евакуація людей з будинку триває.